Російський літаючий радар вартістю понад триста мільйонів доларів вивели з ладу два невеликих дрони. На білоруському аеродромі Мачулищі невідомі диверсанти знатно покусали самооцінку білоруських і російських спецслужб. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Д Р Л В А п'ятдесят. Д Р Л В А п'ятдесят «Опора» – це літак далекого радіолокаційного виявлення на базі транспортного Іл сімдесят шість. Основне завдання – виявлення або супроводження повітряних цілей. Перший політ він здійснив у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, а на озброєння прийнятий у вісімдесят п'ятому. А п'ятдесят обладнаний радіолокаційними системами, зокрема на цю модель додали Р Л С «Джміль».
Самолет дальнего радиолокационного обнаружения, целеуказания, сопровождения. Он может выполнять сразу несколько, несколько задач. Выполняет задачу контроля воздушного пространства, видит и наземные, некоторые наземные средства наши. Он может управлять самолетами, может нацеливать, видит самолеты, наши самолеты, наши ракеты, наши системы противовоздушной обороны.
Завдяки своїй Р Л С, це ось ця тарілка на даху літака. А п'ятдесят виявляє цілі на сотні кілометрів. До прикладу, бомбардувальник аж за шістсот п'ятдесят кілометрів. Винищувачі за триста, а крилаті ракети А п'ятдесят зафіксує за двісті кілометрів. Час польоту без дозаправки – чотири години. Ми не стріляємо по Білорусі, але А п'ятдесят ще й здатний виявляти пуски ракет нашої П П О, коли ми обороняємось. Власне, тому він літав неподалік північних кордонів України.
Уничтожение таких самолетов приведет к тому, что Россия останется без таких дальних глаз. Потому даже уничтожение одного самолета привело к срыву атаки.
За інформацією ресурсу The Military Balance, у росіян є дев'ять літаків А п'ятдесят, шість з яких модернізовані А п'ятдесят У, куди встановили нову Р Л С для виявлення низькополітних та малопомітних повітряних цілей.
А пятидесятых девять самолетов, сейчас восемь, но дело в том, что они не все работоспособны. В воздух поднималась только половина, то есть их видно было до пяти штук, а четыре могут вообще на приколе стоять, они могут просто не работать.
Ціна літака триста тридцять мільйонів доларів, довжина сорок вісім метрів, розмах крил п'ятдесят метрів, а висота як у п'ятиповерхівки. І, звичайно, найдорожче – це радіолокаційне обладнання. Тому те, що прилетіло в А п'ятдесят, точно цілило у тарілку Р Л С. Попередньо атака на літак була здійснена двома дронами. У мережі поширюється інформація, що білоруське К Г Б знайшло сумку із пультами керування. Диверсанти покинули Білорусь.
Любой поражающий элемент, он выведет самолет из строя, он очень хрупкий в этом отношении. Потому то, что провели та группа в Белоруссии, это, конечно, молодцы. Осталось еще восемь.
Літаки для далекої радіолокаційної розвідки активно використовує НАТО. Їх виробляє усім відома компанія Boeing. До прикладу, на цьому відео канадські журналісти потрапили на борт АВАКС моделі Sentry три і відзняли все всередині. Один з таких літаків прибув до Румунії у січні, аби теж сканувати активність на півдні та сході України. Інформацію передають нашому генеральному штабу.
Obviously, in Crimea.
Очевидно, що в Криму дуже багато активності.
When we watched the Ukrainian fighters taking off and protecting their airspace and going after Russian fighters, it was cool.
Українські винищувачі злітають і захищають свій повітряний простір і переслідують російські винищувачі. Це було акуратно, було круто. Там відбиваються, вони беруть під контроль країну, яку люблять, і витісняють росіян.
They're fighting back and they're taking control of the country they love.
В Лукашенка спростували будь-яку атаку на їхній аеродром. Росіяни не коментують. Ну, типу, білоруси ж сказали, що з нашим літаком нічого не сталося, значить, все в порядку. Втім, росіяни звикли замовчувати свої поразки. Пам'ятаєте атаку наших стрижів на російські аеродроми із бомбардувальниками? Спочатку сказали, поряд просто підірвався бензовоз. А ще раніше потоплений крейсер «Москва», там взагалі кок курив біля торпеди.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.